Вітаємо вас, наші любі глядачі. Це телемагазин «PROVENCE», який дуже сильно за вами скучив і нарешті хочу вам презентувати чудову пропозицію, яку ми сьогодні вже готові вам показати. Тож до вашої уваги найзатребуваніший камінь, який тільки існує в цьому світі. Камінь, який хочуть бачити на собі всі жінки, особливо цей камінь використовують саме певні знатні королеви, використовують певні знатні статі, так? Тому цей камінь, який сьогодні називається агат, тим більше чорного кольору, тому що агат найпопулярніший чорного кольору, він є найрідкіснішим. Тому зараз ми пропонуємо вам ось такий приклад, який ви зараз бачите на власних екранах. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Ми бачимо, що на мінералі присутні такі смужкоподібні витівки та витівки у вигляді хмаринок. Ну, це з підвидів агату, це таке його оздоблення. Також варто зазначити, що саме агат має найбільшу воскову олійність, і це ви зараз бачите, тому що те, як він переливається, те, як він блистить, блищить, так важко не помітити. І головне, що агат особливо саме ось таких розмірів, до речі, розмір каміння 19 міліметрів, так, саме ось таких розмірів, він за шкалою Моса приблизно 7-8 балів, тобто він дуже-дуже міцний такий горішок, про що варто згадати. Також ми бачимо, що між каміння маємо вузлики, які захищають цей камінь від будь-яких там подряпин, коли вони можуть один від одного потертися. І надзвичайно приємно, що цей камінь, саме агат, ідеально полірується, те, що зараз ми з вами бачимо. Тому що те, як пропрацьоване каміння, воно має певну таку рівність, то важко не помітити. Якщо відштовхуватися від історії, то він має дуже надзвичайні магічні властивості, він має надзвичайно там цілющі властивості. Ну, історії свідчать по-різному. Перше з історій свідчить про те, що саме ось такий чорний агат, саме чорний, це очі орла, який боровся зі злом, і це найпоширеніший такий привід, найпоширеніша легенда. І ці очі випали і перетворилися на каміння, але споглядали Повністю далі за людьми. Тож, код товару 234. І телефонуйте за номером, якщо ви вже готові замовити, ви вже набираєте на мобільному телефоні номер 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка. І головне, що при замовленні більше ніж двох одиниць, якщо це стосується по одному платежі, по одній накладній, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, що досить таки приємно, як на мене, тому що де ви ще зможете отримати таку знижку? Ну, якщо подумати логічно. Якщо говорити за його загальну довжину, так, загальна його довжина десь приблизно становить у нас 27 сантиметрів. Так, це потрібно ще раз подивитися, правильно виміряти. Давайте я притримаю, я не встигла застібнути, аби вам показати, буду відвертою, тож я потримаю, аби ви подивилися. Але якщо вам здається, що вам хочеться, щоб він мав такий довший, так, силует, то ви можете нашим оператором за номером 0800 21 44 88 сказати про те, що вам потрібен подовжувач, і наші оператори обов'язково вам допоможуть. Нагадаю, щоб бути точнішою, довжина 47 сантиметрів. Дуже приємний камінь до тіла. Подивіться, як він навпаки підкреслює зону декольте і видовжує шию, що дуже важливо зараз для жінки. Зараз я хочу, аби ви звернули увагу на ціну. Ціну, яку ми зараз вам пропонуємо, це 1000 гривень. Але я хочу, аби наша команда, дякую, моя люба команда, я ще не встигла сказати, тому що наша команда пропонує вам всього за 699 гривень отримати це чудове каміння, яке має цілющі властивості. Взагалі, агат колись дуже давно, ще за часів неоліту, своїм дітям так клали під подушку саме ось таке каміння, яке відганяло погані сни і дозволяло дитині добре поспати. Також агат використовували як цілющі властивості після укусу змії. Тобто він слугував таким додатковим захистом для дерматиту, так? От для епідермісу від дерматиту певного якогось, епідермісу шкіри. От, тому це дуже важливо про це зазначити і важливо про це говорити, тому що і справді каміння цілющі, і справді каміння виліковують людей від небажаних там дерматологічних проблем. Тож, я нагадую, що при замовленні більше, ніж 2 одиниці, дуже важливо, ви можете вказати саме і замовити собі і чудове намисто, і якусь декоративну річ, але це має обов'язково бути по одному платежі, по одній накладній. Лише тоді у вас буде знижка мінус 100 гривень. Також у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки, тим більше така приємна ціна 699 гривень і код товару 234. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, який ви зараз побачите на екрані, відсканувати, вмикайте свої телефони, вмикайте камеру, це дуже важливо, тому що без камери ви не відскануєте. От, будь ласка, ви відскановуєте, підписуєтеся, ставите вподобайку, тиснете на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. А ми будемо продовжувати рухатися далі, а ви залишайтеся з нами, не перемикайтеся, бо на вас чекає ще більше приємних можливостей придбати собі краси.